Вітаю, друзі! Показав, собственно, процес калібрування часничку. Отак у нас зараз йде робота. Сьогодні 7 вересня. Докалібровую. Перегнали, перекалібрували. Потім він падає, просипається сюди на решета, на сітку. Сітка класна. Я зробив, мені показалось, коли доробив і почав калібрувати, маленький уклін. Хотілося б побольше.
на сантиметрів 5, а потім зрозумів, що так воно і треба. Коли він попадав сюди, це 5 плюс. Ми ще маємо можливість його отак перешерудити руками. Ще тут якийсь чесничок попався, зубок ударений або підрізаний. Ми тут ще другий раз бачимо, який він, і відбраковуємо. Потім будемо перебирати на посадку. На посадку. Класно. Так, ну це 5, він тут чистий, 4 теж бачите, ось він десь вдарений або припалений. Вибрасуємо, тут підрізаний. Ну, то есть ми ще маємо можливість отак перетерти, воно там ще падає шелуха з-під часничка. І також 3 плюс. Тут взагалі воно сипеться як сніг. Дуже класно. Перебив, перебрав, в відеречко сипав по мішечкам і заніс в хату. Ось так воно все виглядає. Часничок відкалібрований. Софіївський, друга репродукція. Висох. Бачите, вже сухий-сухий, його неможливо вже зім'яти. Кому треба, друзі, заказуємо. Відправка від 2 кг. Ще він буде в мене біля 2 тонн на залишку. Це друга частина, так скажем. Першу відкалібрував, вже людям відправив на посадку. Софіївський, нагадаю, дуже якісний часник. Добре храниться, добра урожайність. Питання в кого буде по столику, питайте, які решета може і так далі. Дякую. Всім, друзі, мирного неба. Па-па.